Привіт, дівчатка! Отримала своє замовлення. Замовлення у мене по третьому каталогу, який зараз виглядає ось так. Діє він з 11 березня по 30 березня. Це моє перше замовлення. Я вже його відкрила, бо на пошті, коли я його отримувала, мені треба було віддати дівчинці її замовлення. У мене в замовленні новий каталожик, який я теж з вами обов'язково полистаю. Є у мене накладна. Замовлення у мене не дуже велике. Замовлення у мене на 55 балів. Ну, це зрозуміло, тому що я хотіла забрати туалетну водичку ось цю за 99 гривень. Там умови, якщо в минулому каталозі ви зробили 50 балів і в цьому каталозі робите 50 балів, тобто в каталозі номер 3 робите 50 балів, в каталозі номер 4 можете забрати Eclat Femme Weekend за 99 гривень. Зараз відкрию. Ось так ця водичка виглядає. Я вже її бризнула собі на руку, тому що я не вирішила, чи я її комусь подарую, чи я її залишу собі, ще не вирішила. Тому відкрила і протестувала. Далі. В замовленні у мене була ось така підводочка, у мене їх було дві. Одну в мене забрала дівчинка зразу на пошті. Дівчинка, яка працює на пошті, вона бере вже у мене її не перший раз. Вона зараз є в розпродажу тижня за 99 гривень. Дівчинці вона дуже подобається, каже, що вона дуже стійка, і от вона у мене взяла. Я в корзину закинула дві. Ну, собі залишати не буду, тому що я чорними підводочками користуюся дуже рідко, і в мене їх вистачає. Мабуть, буду продавати. У мене тим паче є клієнти, які в мене вже їх брали і які їх хвалять. Тому надіюсь, що вона у мене не затримається. Також у мене в замовленні замовили гель для душу. Ось такий алоє. Це в мене замовила клієнточка моя. Але я кинула в замовлення 2. У мене взагалі замовлення цього разу маленьке. Ну, я так трошечки понакидала, тому що мені треба було зробити 50 балів. Тому прийшлося щось трошечки понабирати. Ну, грейпфрут, я дуже люблю грейпфрут. Колись, якщо ви пам'ятаєте, була серія Discover. І там був з грейпфрутом, то був мій улюблений гель для душу, тому цей, мабуть, залишу собі.
Ну, у мене дуже багато в запасах, але хочеться попробувати. Мабуть, це буде мій гель для душу. Також для себе я взяла ось таку щіточку для чистки щіток для волосся. Це її дуже хвалила Наталочка з каналу Наталка з Києва. І так як щітки для волосся чистяться дуже-дуже важко, без допоміжних гаджетів, тому я вирішила щось таке для чисточки придбати. Зараз ми розпакуємо. Ось так щіточка виглядає. Наталка казала, що тому що вона намальована, кажеться, така маленька, Наталочка казала, що вона не маленька і вона класна штука. Тому вирішила взяти, буду користуватися. Сьогодні вже буду пробувати. У мене є одна щітка, яку я навмисне не чистила, бо чекала цього гаджета, тому сьогодні буду пробувати. Також я для себе замовила ось такий нічний крем, тому що нічний крем я вже з своїх запасів дістала останній, тому хочеться в запаси поповнити, взяла такий. Крем під очі пробувала. Ну як? Знаєте, якщо дати оцінку крему під очі, то я б, напевно, з 5 балів йому би поставила трієчку. До 5 він не дотягує. Ну, от, ну, не знаю. Взяла, ще вирішила попробувати такий. Його можна використовувати 40+, мені вже 39, тому, думаю, буде норм. Також у мене в замовленні я взяла пробничок нічної маски. Наталка його хвалила з каналу Наталка з Києва. Теж буду пробувати. У мене є нічна масочка Novage старого зразочка. Ось, раніше вона виглядала ось так. Ось у мене вона вже, до речі, майже закінчується. І якщо я казала Наталка, що вона трошечки іншої консистенції, трошечки по-іншому працює. Якщо мені сподобається пробничок, то буду також візьму, тому що ця масочка мені дуже сильно подобається. Я взагалі люблю маски, які не потрібно змивати. Тому, якщо сподобається, буду брати. Буде вона трошечки по-іншому вже виглядати, ось так. Також у мене в замовленні теж вони зараз на розпродажу тижня по 125 гривень. Я взяла це, я взяла для себе, тому що влітку я люблю користуватися спреями. Тому взяла, так як в мене в запасах немає. Замість плати за доставочку я собі взяла тонік. Це мій улюблений тонік. У мене є він в запасах, але просто іншого нічого не було. І взяла в наявність кулькові дезодоранти. Мені треба було просто докидати бали, а так як в мене в наявності немає, а клієнти часто запитують, і на них зараз гарна ціна, взяла. Думаю, не затримаються вони в мене довго.
Буду продавати. Якось для себе я нічого такого не побачила. Ну, як завжди, у мене пакетик, як завжди. Нічого такого для себе не побачила, але, знаєте, сказати, що нічого для себе не побачила, ну, це, мабуть, я якось трошечки перегнула паличку, тому що, мабуть, не те, що не побачила, а, мабуть, мені такого нічого не потрібно. Думала взяти парфуми, але якось, не знаю, у мене трохи їх уже є. Хоча я планую зібрати усі парфуми компанії Оріфлейм в свою колекцію, але якось зараз не до парфумів. Ну, якось так. Так як в мене були одненькі парфуми в замовленні, то я поки вирішила притормозити. Ось, але не знаю. Ще планую робити одне замовлення точно на номер чоловіка, тому що хочу взяти ще одну таку водичку. Ви знаєте, я ось рознюхала її. Ну, я не скажу, що вона мені не подобається. Але якось від неї я не в захваті. Нема такого там, як знаєте, пшикнула, нюхаєш, і в тебе душа піднімається, в тебе крила виростають. Ну, а це так. Ну, відчуваю персик, однозначно відчуваю. Ну, такий він свіжо-солодкий аромат, такий ненав'язливий, легенький. Мабуть, залишу собі, нехай буде. Тим паче, так як я хочу зібрати в свою колекцію всі парфуми компанії Оріфлейм, то залишу собі. А ще один планую взяти, то не знаю. Або буду продавати, або, можливо, комусь подарую. Не знаю. От таке було у мене замовлення по четвертому каталогу. Невеличке. Дуже-дуже я задоволена, що я взяла оцю щіточку. Дуже задоволена. Я, правда, ще нею навіть не покористувалась, але чомусь отак я її, коли береш до рук, то мені здається, що вона повинна гарно працювати. Тому задоволена. Ось таке замовлення було у мене. Ну, якось так. Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Пока-пока. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці.